Доброго ранку, любі друзі, миру вам та рясних Божих благословінь. Коли я прийшла в церкву, я звільнилася від багатьох гріхів, від депресії, від гордості, тому що Господь моя сила і моя слава. Перед розбещеного, с- е, Посеред розбещеного світу церква Христа сяє, як в небі світило. Церква — це свята наречена Ісуса Христа, яка звеличує свого Царя. Це полум'я кохання не згасне в нас. Ми повинні пройти цей тест, щоб не прогавити свій час бути нареченою Ісуса Христа. Церква викуплена і облита кров'ю Христа від цього грішного світу, від смерті та пекла. Вона чиста, непорочна. Ісус викупив нас від цього світу, від проклять та гріха, тому Він заплатив за нас велику ціну. Церква — це дім Божий, це дім порятунку від пекла, від смерті, проклять та хвороб. І кожен з нас повинен протестувати себе, являємося ми нареченою Ісуса Христа, тому що Ісус прийде і забере свою наречену в дім Отця. Амінь.